Саламчик, бро. А це п'ята серія шляху до особистої ферми на Arizona R P. Ціль цього шляху — це зібрати свою власну ферму з шістдесяти грядок льна та бавовни. Я бачу, ти дивишся мої ролики без лайку і підписки. Ану, виправи це, а то дізнаєшся, що буде з тобою. А я запрошую тебе грати разом зі мною на Arizona R P Brainburg. Заходь на мій сервер, вводи нік, промокод, получай бонуси, також заходи в опис та дізнайся, як получити три мільйони від мене. Ура, братва, я вже на аккаунті. Наскільки ви знаєте, на Аризону загалом завезли квести, тому пізніше буде потрібно відправитись та подивитись, що це за квести. А зараз планую піти відправитись на свою власну ферму та зібрати трошки ресурсів. Недавно були взагалі виключили всі аксесуари і ось ті всі мої сімнадцять грядок взагалі не показувались. Чесно скажучи, як перший раз зайшов, подивився, що моїх грядок нема, думав, мене взламали. Але зараз вони появились і я маю змогу записати для вас ролик та трошки їх позбирати. Тому давайте зараз швиденько це все діло позбираємо, після чого відправимось на центральну площадь та почнемо трошки проходити квести. Так як нам загалом азашки потрібні, ну, в нас вибору немає. Взяв свою Бентлі та загалом зараз думаю відправитись на СТО та трошки її перемотувати, так як вона просить обслуговування. Нарешті я вже на СТО і, як ви бачите, на СТО зараз загалом черга. Почекаємо трошки чергу, поремонтуємо наш транспорт, так як він трошки поламався і дуже хаває багато процентів бензину. Ця машина хоч і їде, але вона їсть бензини, дай Боже. Братва, я вже на центральній площаді і, як ви бачите, оце наш перший квестовий персонаж. Відкривши в нього завдання, як ви бачите, всі завдання, які тут є, я виповнив. Ці завдання загалом я виповнив себе на стрімі своїми підписниками, тому хто ще не дивиться мої стріми, обов'язково підписуйтесь на Telegram-канал, там всі новини про стріми і так далі. Зараз біжимо до другого квестового персонажа і будемо проходити вже в нього завдання. Як ви бачите, чотири завдання я вже теж в нього виповнив, але наступне п'яте завдання я не виповнив. Для виповнення цього завдання нам потрібно піти відправитись і познайомитися з якимось типом. Давайте нажмемо так і підемо знайдемо цього хлопця. Так, коротше, нам потрібно зараз знайти якісь слова. Братва, загалом майже знайшов всі, лишається один і скоріше за все, який це буде. Все, братва, нарешті ми знайшли вісім букв, та тепер можемо піти до нашого квестового персонажа та нарешті закінчити наше завдання. Для виконання завдання вам нужно відправитися в гараж к страннику. Окей, давайте вибираємо завдання та побігли на цей гараж. Так, все, нарешті ми зайшли в гараж і тут у нас знаходиться странник. Давайте підійдемо до нього, щоб загалом поговорити з ним. Нажимаємо Alt, е, железний механізм. Це що у нас? Ага, ось тут ми, коротше, ми маємо запхати свій ключ. Так, що ми маємо зробити? Нажати ключик. Все, ми використали. Ну і що тепер? Ми маємо підійти, скоріше за всього, до странника. Ого, братва, в принципі, дуже цікаво, але підбой, чи як воно <laughs> називається? Давайте. А, ось о він. Правильно? Так, ми його наділи, і тепер ми можемо сідати в наш Делоріан і їхати в портал. Все, ми розганяємось і їдемо.
Меня зовут Андрей Ринга.
Ого.
Насколько я понял, ты тот самый путешественник во времени.
Ну так.
Что ж, рад видеть тебя. Сегодня я расскажу тебе про Advanced Roleplay.
<laughs> І Android.
Демон и, ан- и андроид.
Похуй.
Похуй. Так, и сегодня мы как Какой бы...
Зрителям не похуй.
похуй? Ты шо, охуел?
Ні, ну це, братва, жорстко, це дуже класно. Так, все, я заходжу на Advance. Тепер я маю вибрати на Advance скін. <laughs> Який ми скін виберемо? Давайте виберемо ось цей. На ваш підбой прийшло нове сообщення, прочитайте його. Це реально тупо Advance. Тут навіть можна поїсти. Коротше, братва, Андрій Рінго, ось ми можемо з ним поговорити. Давайте нажмемо Alt. Так, коротше, нам зараз треба буде зробити паспорт, після чого, скоріш за все, відправитись на шахту. Так, все, братва, зараз я в таксі і я вибрав маршрут Мерія Лез. З мене знялося п'ятдесят тисяч доларів, ну, іменно з Аризони. Опа, це шо? Ну, непогано, за той час, поки ми їхали, нам вже встигли показати один ролик. Так, все, ми під'їхали на таксі і відправляємось, в принципі, в мерію. Так, все, ну я виключив, я не знаю, це я скіпнув, чи воно скіпнуло, що нам потрібно зробити? Так, Андрій Рінго, де тут можна зробити паспорт? Ага, вот стойка реєстрації, я навіть не замітив, ось о, дамочка стоїть. Піднімітесь на второй этаж мерії і найдіть там комнату фотографії. Братва, я тільки одне не розумію, де тут кімната фотографії? Тут всюди охранники ходять, делай, сука, <laughs> паспорт, чого пише в чаті? Красивий хлопець. Давай сюди, маленька, вже мій паспорт, я вже замахався чекати. Так, все, братва, ми вже на шахті знаходимось і єма, що тут за мапінг такий цікавий? Загалом я зрозумів, нам зараз потрібно трошки піти на шахту попрацювати, після чого відправитись, в принципі, в автошколу та отримати права на Advance R P. Тому зараз швиденько біжимо та будемо працювати на шахті. Я такого давно не робив. Подивіться просто, скільки людей і наскільки вони жорстко пашуть просто. <laughs> Сюди можна вставити ось такий легендарний мем, як каменщик работає три дня. Так, підходимо на шахту, ви хотіте устроїтись на роботу шахтера. Так, звісно. І після чого мені потрібно що зробити? А, піти добувати камні і так далі. Окей, let's go. Ого, сумочки різні. Коротше, братва, ми можемо тут щось на щось нафармити і щось собі та й придбати. Наприклад, таку сумочку за двадцять чотири тисячі доларів Advance. Ну що ж, братва, нарешті я зібрав, в принципі, невеличке число доларів, а саме двадцять чотири тисячі сімсот доларів. Та давайте, в принципі, відправимось на сувенірну лавку та придбаємо якийсь аксесуар. А саме в моїх побажаннях було придбати аксесуар сумка Advance R P. Ну не знаю, давайте, в принципі, візьмемо білий, думаю, непоганий варіант. Купуємо і все. В принципі, сумка Advance куплена. Так, все, ми придбали сумку Advance і що тепер? Можемо відправитись, в принципі, на автошколу та здати на права.
А это автошкола. То самое место, которое изрядно потрепало нервы многим людям.
В принципі, ми же на автошколі і зараз ми будемо здавати на права. А для початку хочу трошки поїсти, щоб не бути голодним. Так, ну що, підходимо до Андрія Рінго. Єма, от тут все, в принципі, воно розказується, що де значить, серйозно? Єма, я зараз На ті, на ті права не здам. Нарешті, нарешті, нарешті я здав. Так, зараз нам потрібно перейти до практики і проїхатися, в принципі, по місту. Так, куди нам виходити? На двір, так? Я думаю, на задній дворік. Ну ладно, виходимо сюди і нажимаємо Alt. Так, зараз би згадати, що там як нажимати, бо я щось забув. Все, братва, екзамен успішно пройдений, та тепер все по кайфу. Окей, мені зараз потрібно відправитись на шахту, заробити грошей, після чого придбати якийсь хороший скін, тому що я виглядаю, ну, не дуже. Все, братва, придбав ось такий скін за тисячу доларів. Окей, все, ми маємо поїхати на якесь євробачення. Ну, давайте сядемо в таксі, так як це вроді швидше, і поїдемо на це євробачення. Так, странник нам розказує, що він загалом дізнався, як виглядає нас вчений, і на ньому ярко-зелена футболка. Окей, ярко-зелена футболка, і де тут такий тіпочок? Ага, ось все, ярко-зелена футболка, напевно, це він є. Окей, зараз я маю відправитись на його хату і знайти шифр-код. Ну, окей, ладно. Так, братва, можете мене привітати, тепер я бандит. А саме мені потрібно зараз загалом виконати одне завдання, прибрати охранника і забрати в нього якийсь ключ, якийсь детонатор, не знаю. Коротше, зараз розберемось. Але треба нам це зробити дуже скритно. Бам! Давайте нажимаємо. Все, побігли, побігли.
А теперь уходи оттуда, пока тебя никто не заметил.
Побігли, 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 побігли.
Нам с тобой.
Зараз ми знаходимось нарешті біля того і самої хатини того вченого, і зараз ми маємо взламати замок. Так, нажимаю Alt, Alt, H, H, H. Ага, взять записку, знайшов. Тим часом, братва, ми вже знаходимось на шахті, та давайте подивимось, де наш Делоріан, тому що я його на базі зараз на карті не бачу. Підходимо скоріш на наш маркер та оп, є Делоріан. Все, сідаємо, сідаємо. Візьміть машину і временно приїжджайте на скорості на мост.
Это было нелегко, но, кажется, у меня все получилось.
Надеюсь, что скоро увидимся вновь. Удачи и до скорой встречи!
Ну, досить непогано, дякую, можливо, якимось моментами зайду на адванс, зіграю, але зараз нам потрібно виконати квест до кінця. Ну все, братва, ми виповнили завдання, нам дали, в принципі, наші призи, і як ви бачите, ось таку сумочку, в принципі, я прикупив на адвансі, і вона реально класна. Надіюсь, вона вартує багато грошей, і я став чуть-чуть багатішим. Дякую за перегляд цього чудесного відеоролика, обов'язково став лайк, підписку, коментарій та дзвіночок. Всім до зустрічі, з вами був Fortis.